Всім привіт! Ви на каналі Lords Mobile Toks. І сьогодні я буду говорити про те, що треба робити, щоб був хороший урон при охоті на монстрів. Я заходжу в академію і буду нажимати на розділ полювання на монстрів. І ви бачите такі пункти, які вам треба буде всі качати. Бажано на максимум всі ці пункти прокачати. І так, зараз я почну розповідати про всі іконки, що за іконка і що вона обозначає і які бонуси дає. І так, іконка перша під назвою Охота на монстрів першого рівня буде вам давати можливість охотитися на монстра першого рівня. Ця іконка не буде вам давати ніяких бонусів. Я ще трішечки полистаю і буду потім далі говорити за кожну вітку, які бонуси вона дає. Так, листання віток я закінчу, тепер можна приступати до подальшого розбору. Далі йде вітка, в якій знаходяться три пункти. Пункт перший – восстановлення енергії. Від першого і до десятого рівня, як ви бачите, вам буде давати ось такі бонуси. Я зараз прокачаний до восьмого рівня і мені дає такий бонус, як шістнадцять цілих чотири десятих швидкості восстановлення енергії. Тепер я переходжу до пункту під назвою Максимум енергії першого рівня. Цей пункт буде вам давати за кожну прокачку рівня більший ліміт енергії. Чим більше ви будете качати рівні цього пункта, чим буде бути ваш ліміт енергії більшим. Думаю, що з цим вам все буде зрозуміло. Далі на черзі розглядання пункт три під назвою Збереження енергії першого рівня. Цей пункт дає вам можливість більше хранити енергію. Зараз я вам розповім, як це працює. Чим більше у вас буде прокачаний рівень збереження енергії, чим більше ви зможете хранити енергію і чим буде більший ваш ліміт енергії. Якось так це працює. Пункт третій. Якщо ви дійдете до цього пункту і прокачаєте цей пункт охота на монстрів другого рівня, то у вас відкриється можливість охотитися на монстрів другого рівня, і у вас будуть тоді бути кращі плюхи при охоті на мобів. Далі йде четверта вітка, в якій знаходяться три пункти, дуже важливі і хороші пункти. Пункт перший.
Агресивний охотник першого рівня дає вам додаткові серії охот при охоті на мобів. Далі йде пункт другий. Уход за тваринами. Цей пункт дає вам швидкість передвигання на охоті. Як ви бачите, є такі бонуси від першого до десятого рівня. Кожен рівень дає хороші бонуси. Від першого рівня один відсоток швидкості при охоті, а у мене зараз восьмий рівень прокачаний. Тож мені дає за це дев'ятнадцять цілих дві десятих відсотка швидкості при охоті ходьби на мобів. Далі йде пункт третій під назвою Мисливець на монстрів першого рівня. У мене охота на монстрів першого рівня прокачана до восьмого рівня, і я получаю бонус к урону тринадцять цілих шість десятих відсотка. Це доволі хороший бонус к урону. Я виходжу з цього пункту і йду далі. На горизонті п'ята вітка, в цій вітці знаходяться дві іконки. Іконка перша під назвою Спасительна тактика першого рівня і друга іконка під назвою Восстановлення на охоті першого рівня. Зараз я розповім, як це працює. Наприклад, ви відправили свою мисливську групу на охоту. У вашої мисливської групи є певний запас здоров'я, а спасительна тактика дає доповнительне здоров'я вашій групі, тобто додає здоров'я вашій групі. Бонус додавання здоров'я залежить від прокачки рівня спасительної тактики. Якось так. Тепер я переходжу до восстановлення на охоті першого рівня. Зараз я розберу для вас, щоб ви змогли зрозуміти, як воно працює. І так. Знову приведу вам приклад. Наприклад, у вас є герой Примадонна. Вона має ісцеляючий ефект, і цей ефект збільшується при полюванні на монстрів. Цей ефект залежить від... Я вирішив вам показати, як виглядає герой Примадонна.
Прокачки пункта восстановлення при охоті першого рівня.
Щоб ви знали, для покращення її бойових навиків треба збирати медалі покращення.
Чим більший рівень у вас буде бути прокачаний, чим буде більший цей ефект зцілення.
Ці медалі покращення можна заробити в випробуваннях.
Якось так.
Цей герой ідеально підходить для осади замка. Від кожного покращення залежить бонус цього героя. Плюс треба качати ранг героя за трофейні елементи. Це буде давати нові бойові можливості. І що саме головне, цей герой має ісцеляючий ефект. Це дуже хороший герой, і я раджу вам його качати. Ось, як ви бачите, цей герой має такі бойові характеристики.
Як для мене, то характеристики цього героя дуже хороші. Якщо ви прокачаєте Примадонну на максимум, то ви не пожалієте. Зараз я вам покажу історію Примадонни. Якщо захочете, то можете поставити відео на паузу і почитати її історію. Ось така чудова історія у неї. Так, ну, з Примадонною я завершив, і тепер я буду переходити в академію. Я перейшов в академію і буду далі розбирати охотничі вітки. Після восьмої вітки йде дев'ята вітка. І ця вітка дає вам можливість охотитися на мобів четвертого рівня. Щоб відкрити охоту на мобів четвертого рівня, вам треба академія дев'ятнадцятого рівня і плюс вкачати два пункти, які вказані на екрані. В десятій вітці знаходяться дві іконки. Іконка перша під назвою Превосходство по мані. Це важлива іконка, тож качайте її, вона треба. Без неї ви не зможете прокачати інші пункти. Іконка під назвою Мисливець на монстрів третього рівня, як ви догадуєтесь, дає бонус к урону. Цей бонус залежить від прокачки рівня. З десятою віткою я завершив, тепер буду переходити до одинадцятої вітки. Восстановлення енергії другого рівня дає вам швидкість восстановлення енергії, тобто від кожної прокачки рівня ваша енергія буде швидше восстановлюватися. Ось такі чудові бонуси у вас будуть, якщо ви прокачаєтеся від першого до десятого рівня. Тепер я переходжу до збереження енергії. Збереження енергії другого рівня збільшує ваш ліміт енергії, тобто збільшує вашу шкалу енергії. І чим більший рівень прокачки у вас буде, чим більший ліміт енергії у вас буде. З одинадцятою віткою я завершив, тепер можна переходити до дванадцятої вітки. В дванадцятій вітці знаходиться іконка під назвою Максимум енергії другого рівня. Ця іконка буде повишати ваш ліміт енергії за кожну прокачку рівня. І залишилась остання вітка, тринадцята вітка. Вона дає вам можливість охотитися на монстрів п'ятого рівня. На самом деле це все одна вітка, но я вирішив цю одну вітку поділити на тринадцять віток для удобства. Я думаю, що вам все зрозуміло, а якщо ви запутались, то почніть дивитися відео спочатку.
Для доброго освоювання матеріалу. З інвестуванням я завершив, а тепер по шмоту пройдусь. Я заходжу в іконку спорядження події і буду шукати набір мисливця. Почекайте, ща я його знайду. О, все, я знайшов. Якщо весь цей набор шмота прокачати до золота, то, як бачите, ви будете получати хороші бонуси к урону і багато інших бонусів для полювання на монстрів. Зараз я вам розповім, як можна заробити елементи для мисливського шмота. Ви можете зробити елементи для ковки мисливського шмота в подіях, але це буде дуже довго. Я вам рекомендую задонатити на шмот, бо без доната мисливський шмот ви будете робити дуже довго. Думаю, що по шмоту вам все зрозуміло. А тепер я виходжу з мастерської, но зараз буде невеличка реклама. Я вас запрошую в Альянс Р Т П Свобода в Королівство тисяча сімсот двадцять один. В моєму альянсі Р Т П Свобода вам буде вказана допомога в грі і по всім ігровим питанням. Приєднуйся до Альянсу Р Т П Свобода. Давай будувати разом сильний альянс. Реклама закінчилася, а тепер я вам покажу, як ведеться полювання на монстрів. Зараз я буду охотитися на гаргантюру. Перед тим, як я відправлю групу на охоту, я розкажу вам, що і як треба робити. Перед тим, як я відправлю групу на охоту, я розкажу вам, що і як треба робити. І так, вам треба нажати зліва внизу на коричневу іконку. Там буде вся інформація про цього моба, що він і ким його треба бити. Обов'язково для полювання на монстрів ви повинні состояти в гільдії. Якщо ви в гільдії состояти не будете, то ви не зможете полювати на монстрів. Далі вам треба відправляти певний тип героїв для хорошого урону. І що саме головне, вам треба, щоб ваші герої були добре вкачані. І за цього залежить урон при полюванні на мобів. Якось так воно працює. Так, що і як робити я розповів, а тепер відправлю групу мисливців на полювання. Ось я відправляю таку групу на полювання. Все, погнали лупити моба. Моя група мисливців видвинулась, і зараз ви побачите, скільки я урону буду мобу робити і які плюхи буду получати. Зараз я трішечки прискорю, щоб це надовго не затягувалося.
Ось такий хороший урон я дамажу монстрам і плюс непогані плюхи получив. Ну і на цьому моє відео підходить к кінцю. Якщо вам сподобався мій гайд по розбору полювання на мобів, то поставте лайк. Вам не тяжко, а мені буде приємно. Спасибі, що додивились до кінця. До нових зустрічей. Пока.